Українців бомбардують девелопери і обіцяють там десять-п'ятнадцять відсотків дохідності в Європі.
Є податок, і більше того, він в кожному місті інший.
Бо він в Україні ніби є, але там податкова має розсилати запити, і якщо цей запит не надійшов, то знову-таки ніхто його не заплатить.
Якщо вам всі чотири банки відмовляють, ви маєте чекати півроку.
Така ситуація, або ти все робиш цивілізовано по-європейськи, або ти купуєш щось стрьомне і невідомо взагалі, що ти купуєш.
Так. Реально, це люди, які відпрацьовують свої гроші. В Польщі це десь два з половиною відсотка брутто. Вони допоможуть вам знайти нерухомість, яка, власне, не рекламується на O L X чи інших сайтах, де продають квартири.
Вітаю глядачів сімейного бюджету. Сьогодні ми поговоримо про Польщу і не Польщу в цілому як країну, хоча в нас є вже цілий плейліст про Польщу, нагадаю, на каналі, а про інвестиційну нерухомість Польщі. Адже в нас сьогодні на каналі знайомство з Анною Заребчан. Анна – фінансовий планер iPlan точка U A, яка живе в Польщі, яка придбавала там і для себе квартири, яка орієнтується взагалі в ринку нерухомості Польщі. Тому ми поговоримо сьогодні про житлову нерухомість в Польщі і з точки зору інвестування, і, можливо, десь в якийсь момент і з точки зору придбання власного житла. Аня, привіт! І розкажи трошки про себе, щось окрім нерухомості, <laughs> чим ти займаєшся і чим цікавишся.
<clears throat> Привіт, Любомир. Я живу вже в Польщі десять років. В мене трошки нетипова, напевно, історія для сьогоднішнього часу. І я приїхала сюди на навчання, закінчила магістратуру в Ягеллонському університеті. Потім я працювала в фінансовим аналітиком в різних великих компаніях. Нещодавно стала мамою, народила дитинку, їй чотири місяці, Кая. Маю пса, чоловіка і квартиру, власну квартиру в Польщі в, в іпотеку.
Власна квартира в Польщі в кінці прозвучала оптимістично, і про іпотеку можемо згадати. Але я хотів би почати з інвестиційних квартир, тому що я знаю, ти була на великій конференції в Кракові, і з того, що я бачу, зараз українців бомбардують е, девелопери і обіцяють там десять-п'ятнадцять відсотків дохідності в Європі. От я на своєму житті реальних таких дохідностей не бачив житловій нерухомості, та, якщо ми говоримо про розвинуту Європу, куди вже належить Польща. Але, можливо, в тебе інші дані, от розкажи, яку ти бачиш по житловій нерухомості, яка здається в довгострокову оренду, тенденцію і якісь орієнтири по дохідності.
А, та, я те, мені теж часто трапляються реклами на очі, десь таргетує мене Фейсбук, що дохідність двадцять відсотків на рік. Я не знаю, де вони купують таку нерухомість. З мого власного досвіду і з моїх розрахунків реальна дохідність біля чотирьох відсотків у великих містах, таких як Краків, Варшава, Познань, Гданськ. В маленьких містах, я думаю, там ще нижча дохідність, тому що, відповідно, набагато менше людей, менший попит, а ціна на нерухомість складається не тільки з попиту, а також сировина і робочі місця. Типу, це однаково коштує бетон в Варшаві і однаково він коштує в Новому Тарзі. Тому я такої, нерухо-, такої дохідності не бачила. На конференції я також почула про дохідність, реальну дохідність три-чотири відсотки, п'ять відсотків. А також в Польщі ще є така вид діяльності, зорганізо-, організований вид діяльності, як фліпери. Вони купують житло або на первинному, або на вторинному ринку, ремонтують його, роблять все, щоб його вартість збільшилася, і потім продають. І от вони обіцяють десять-п'ятнадцять відсотків. Але чи це реально з досвіду? Я реального досвіду такого не знайшла, тільки чула, що обіцяють.
Ну, так, фліпери – це більш активні, мабуть, операції з нерухомості, бо ти маєш купити щось недооцінене, зробити його красивим і продати.
Так.
В принципі, на ринку Києва до війни така діяльність теж процвітала. Ну, я, я можу повірити в успішні кейси, от, але не всі кейси явно будуть успішними. А скажи, будь ласка, от наскільки, крім фліперів, розвинуто в Польщі взагалі те, що називається facilities management, бо там от в мене, наприклад, клієнт в Британії, він там купив ту квартиру, ніколи її там фізично не був, але вона є, вона здається в оренду, все менеджать, там податки утримують, йому тільки треба проінвестувати і показати джерела походження коштів і все. Ось як в Польщі з цим ринком, чи все-таки напряму більше купують? В рамках цього каналу ви знайдете відео чотирьох типів і відповідних кольорів. Світло-синій або блакитний – це колір для інвесторів. Відповідаємо на питання, як і куди інвестувати. Зелений колір для родин. Як більше заощаджувати, які є хороші банківські сервіси. Рожевий для батьків. Відповідаємо на питання, як виростити фінансово успішну дитину і шукаємо хороші практики. Оранжевий колір для платників податків. Для фізичних осіб і для ФОП-єдинщиків. Окрім того, щоб показати, як просто, зручно онлайн сплатити податки, ми будемо розповідати також про електронні сервіси, які роблять життя громадянина України простішим і легшим.
Більше купують напряму, але е, такий ринок теж є, він популярний в Варшаві і в Кракові. Та, знову ж таки, він популярний в великих містах.
Практичний досвід. В мене є друзі, які купили так декілька квартир в Кракові, вони користувалися послугами такої компанії, але якби в кінці все одно все приходилося десь довирішувати самому. І з податковою, і з... У нас є така організація, типу як в Україні ЖЕК, спільнота, яка керує взагалі, управляє всіми нерухомістю, всією житловою нерухомістю у вас там в районі. І вони відмовилися і вирішили, що ефективніше все одно е, самому цим займатися, тому що в нас ще немає такого розвинутого ринку, напевно, як в Британії. Все одно всі питання в кінці приходять до тебе і маєш вирішити їх сам, навіть якщо є управлінець. Але це, звичайно, спрощує, коли ти знаходишся не в Польщі, коли ти знаходишся за кордоном і не можеш особисто приїхати вирішити питання. Але зараз Польща теж становиться більш цифровою, так як і Україна, і більшість речей ти можеш вирішити онлайн.
Так, ну я от про це подумав, що все-таки, якщо хтось з України інвестує в польську квартиру, ну, якби мені здається, без посередників точно не обійтися. Ось. А скажи, будь ласка, ти ще згадала там три, чотири, ну там п'ять відсотків від довгострокової оренди. Це ти говориш цифри в євро чи в злотих? Тому що, наскільки я знаю, ну злотий він більш стабільний, ніж гривня, але він все одно девальвує трохи.
В злотих.
Злотих. Тобто там ще є ризик такого легкого, але знецінення злотого. <laughs> Так?
Так, так, звичайно.
Цікаво. Ну, бач, реклама і реальність <laughs> дуже відрізняються. Скажи, будь ласка, можливо, є компанії, ну, от знову-таки там по ринку Києва, там Львова дивитись, які кажуть, да, це правда, в довгостроковій оренді дійсно ви там зробите чотири-п'ять, але ми беремо вашу квартиру на Airbnb, на подобову оренду і будемо заробляти вам все-таки десять. Ось, чи є якісь такі компанії, приклади?
Приклади в нас в компанії не буду подавати, але я знаю приватно людей, агентів нерухомості, тому що тут агенти нерухомості мають мати ліцензію свою і мати відкритий ФОП, які займаються цим і здають вашу квартиру, так як ти кажеш, на Airbnb, на букінгу реєструють, але пам'ятайте, все одно тут не будуть такі високі заробітки, тому що в нас багато податків є. І велику частину заробітків з'їдає наш податок.
О, це дуже цікаво, бо в Україні знову-таки людина думає, ага, ну мені там за оренду платять чотириста доларів на місяць і все. Тобто, якби в Україні з культури оцієї сплати податку з доходів, там дев'ятнадцять з половиною, її взагалі немає, вона тільки-тільки десь зроджується. В Польщі ж, я думаю, інакше. Розкажи, які податки, а, до речі, ще податки нерухомості, якщо є, то теж розкажи.
Е, ну, дивіться, податки на нерухомість у нас е, при винаймі квартири ти кожного місяця маєш ще сплатити вісім з половиною відсотків від вартості нерухомості. Скажу так, років десять назад поляки теж не мали ще аж такої великої культури. Я пам'ятаю, коли я знімала перші свої квартири, я думаю, що власники не платили податки, якщо чесно. Зараз же вже без цього ніяк. І це і безпека і для орендаря, і для орендодавця по двох сторонах. Це просто безпечніше. Я, я би боялася здавати квартиру, наприклад, без контракту на квартиру, тому що різні ситуації можуть бути. І ти кожного місяця, якщо ти приватна людина, приватна особа, ми не говоримо про фірми, які цим займаються, сплачуєш вісім з половиною відсотків або раз на місяць, або раз на квартал.
Це з суми оренди, так?
Так, суми оренди. Бе, тому що, дивіться, орендний платіж у нас складається з декількох частин.
Угу.
Е, чинш, так називаємо, сума, яку ти отримаєш собі на рахунок, і це вона твоя власність. Плюс е, треба завжди в контракті прописувати окремо комунальні послуги. І ми платимо податок з чиншу без комунальних послуг.
Угу. вісім і п'ять з оренди зрозуміло. Чи є податок на володіння нерухомістю? Бо він в Україні ніби є, але там податкова має розсилати запити, і якщо цей запит не надійшов, то знову-таки ніхто його не заплатить.
Е, так, є податок, і більше того, він в кожному місті інший. Кожна, е, кожна, кожна область визначає, навіть кожне місто визначає окремо, який буде податок платити на володіння нерухомістю. Але я скажу, що в Кракові за квартиру тридцять метрів це десь п'ятдесят злотих на рік. Це не є якісь там великі кошти, це дуже, ну, дуже маленькі. У Варшаві трошки більше, десь плюс-мінус треба рахувати злоти за квадратний метр.
Ну, це виглядає мало, тобто податок з нерухомості маленький, податок з оренди вісім і п'ять, ну теж ніби нічого такого страшного, в Україні дев'ятнадцять і п'ять.
Угу.
Можливо, ще якісь є затрати, чи щось треба враховувати по податкам власнику інвестиційної квартири.
Ну, дивіться, якщо ви купуєте квартиру е, на вторинному ринку, потрібно врахувати податок на прибуток два відсотки, який ви маєте заплатити від е, нерухомості. Потрібно врахувати нотаріальну таксу, яка буде при квартирі п'ять, е, тридцять два квадратних метра, яка буде коштувати десь п'ятсот п'ятдесят тисяч злотих, це десь сто двадцять тисяч євро плюс-мінус, сто двадцять — сто десять. Е, треба заплатити ще буде, якщо ви українець і підписуєте угоду і не знаєте польської мови, е, ви потріб, е, повинні з собою на такі, на підписання договору взяти присяжного перекладача. Це перекладач, який має е, ліцензію.
Це ще плюс п'ятсот злотих. Плюс, е, якщо ви приїхали і ви не знаєте ринку нерухомості, то вам потрібно ще заплатити посереднику. Це два цілих сорок шість десятих відсотка брутто. Ну і ще можуть бути якісь інші виникнути дрібні документи, які потрібно оплатити. Зазвичай ці кошти що там треба додати десь двісті-триста злотих.
Так звучить, що ще відсотків п'ять-десять при купівлі набіжить додаткових витрат. Це, до речі, теж момент по нерухомості в Європі. Я теж його чітко бачу, що люди якби забувають, що є достатньо великі кошти на придбання, і вони там будуть рік-два ще потім відбиватися суто для придбання. Так.
Так, стовідсотково це потрібно дуже добре враховувати, і якщо ви купуєте квартиру для себе, і так само, якщо ви купуєте квартиру під нерухомість, типу, що окрім, наприклад, якщо ви купуєте квартиру для себе, окрім першого вкладу, потрібно ще мати велику тисяч двадцять, якщо це там, не знаю, однокімнатна квартира, на всі документи.
Так, це гарний момент. Оці витрати на оформлення, вони ж є і при продажу, мабуть. А скажи, будь ласка, ось є знову-таки такий міф, що нерухомість завжди росте в ціні. У мене ось друзі в Німеччині там, і вони кажуть, ну, у нас останні десять років нерухомість тільки зростає, росте, росте, росте і росте. І якби купити її без іпотеки абсолютно нереально. Але я чому запитую? Тому що я бачу, що знову-таки оці солодкі обіцянки, там десять, п'ятнадцять, ти згадала двадцять відсотків річних, вони базуються на тому, що ціна нерухомості обов'язково буде зростати. А в той же час ми бачимо зараз в світі шалене подорожчання іпотечних кредитів, падіння по попиту на нерухомість, падіння кількості угод, воно вже чітко видно по четвертому кварталу двадцять другого і першому двадцять третього року по розвинутій Європі. Ось що говорили на тій конференції? Тренд нерухомість завжди буде рости. Як він зараз виглядає?
Е, я скажу так, що так, нерухомість росте, росте з шаленими, те, ну, шаленими. Дивіться, але в нас інфляція шістнадцять, в Польщі на сьогодні інфляція шістнадцять відсотків. Нерухомість виросла десь на десять-двадцять відсотків. Е, але так, ціна на нерухомість буде рости банально, тому що росте ціна на сировину. Е, в Польщі ще мають увід... вже закон підписаний, тільки е, якби ці інвестиції ще не розпочались. Нові інвестиції, які будуть розпочинатися, мають ще мати такий, як не знаю, фонд, е, оплачувати гарантування, що вони до... Коротше, війшов ще одна додаткова оплата для девелоперів. І це теж вплине на е, ціну на нерухомість.
А, також у нас ростуть зарплати. Ну, відповідно, з ростом інфляції зростає ціна на нерухомість.
Тобто виглядає, що все-таки нерухомість як мінімум, але на інфляцію має рости, а інфляція зараз достатньо висока.
Так, як мінімум на інфляцію буде рости і так досить серйозно. Ну, от, наприклад, в мене на, е, в районі, де я купила квартиру, ми купували там по дев'ять тисяч за квадратний метр злотих. Е, вчора я побачила оголошення за п'ятнадцять тисяч за квадратний метр, але за п'ятнадцять, я думаю, не продадуть, бо середня ціна на ринку десь тринадцять. Тобто вже на рівні, за два роки ціна виросла на чотири-п'ять тисяч за квадратний метр. Ну, але ми купували без ремонту на етапі будування ще.
Так. Для наших глядачів скажу, що курс злотого до гривні – це десь сім-вісім гривень за злотий, здається.
Так, вісім і два, ну десь так, вісім і п'ять.
Так, вісім, два. Окей. Розкажи ще, будь ласка, от про покупку своєї, тому що багато українців у Польщі і планують там залишатися. І знову-таки українська культура – це принести чемодан з доларами, віддати якби продавцю і купити. Але не всіх є цей чемодан. По-друге, в Європі, в принципі, кеш якби не дуже люблять і приймають. Ось як цивілізовано купити нерухомість, квартиру, давай, там в Кракові, і чи потрібно, чи рекомендуєш ти також з іпотечними брокерами, з ріелторами працювати? Який от європейський процес <laughs> покупки квартири?
<laughs> Я купувала квартиру в іпотечний кредит. Так, я завжди рекомендую співпрацювати з іпотечними брокерами, посередниками. Їх послуги зазвичай безкоштовні, і вони отримують провізію від банку. Один іпотечний брокер, він співпрацює з багатьма банками відразу, і він допоможе вам пройти цей е, реально складний процес, тому що кожен банк вимагає свій ряд документів, і вони можуть бути абсолютно різні, в залежності від девелопера. Також кожен банк від девелопера отримує, вимагає різні документи. І взагалі процес виглядає так, що спочатку ти приходиш до цього інвести... іпотечного брокера, він вираховує твою здольність кредитову, твою кредитоспроможність. Потім, відповідно до цієї кредитоспроможності, ти можеш шука... ти шукаєш собі квартиру.
Хочу подякувати нашим підписникам на Патреоні. Близько п'ятдесяти людей вже підтримує сімейний бюджет. Ми проводимо там регулярні зустрічі, є там різні фішки, бонуси для наших підписників. І нагадаю, що кожен, хто нас підтримує на Патреоні, допомагає сімейному бюджету бути незалежними, думати в першу чергу про інтереси глядачів і потім про інтереси рекламодавців. Лінк в описі до цього відео, підписуйтесь на нас на Патреоні.
І вже там думаєш собі, первинний ринок чи вторинний ринок.
Е, Потім, коли ти вже знайшов квартиру, ви разом з іпотечним брокером готуєте всі документи. За один раз ви можете скласти в чотири банки е, прохання про надання вам кредиту. Якщо вам всі чотири банки відмовляють, ви маєте чекати півроку. Ви не можете складати в усі банки в Польщі, в усі тридцять банків в Польщі про е, прохання про кредит. Зазвичай брокер, такий іпотечний брокер складає в три банки, і щоб зрозуміти, якщо три відмови, що у вас не так з документами, і четвертий залишає як запасний остаточний варіант. Також так буває, наприклад, що вам в Кракові відмовили, а в Кельцях, де видають набагато менше кредитів, вам е, дадуть кредит від відділення цього самого банку в Кельцях. На це теж іпоте... це тільки іпотечний брокер вам може з цим допомогти, тому що пересічний громадянин не знає, в якому банку надають багато кредитів, в якому мало. Ну і потім вже йде сам процес з девелопером. Підписання документів у нотаріуса.
А скажи, будь ласка, ми говоримо про виключно вторинне житло, введене в експлуатацію, чи також кредит можуть дати і на ще недобудований будинок?
Звичайно, можуть кредит дати ще на недобудований будинок. До речі, в нас зараз польський уряд дуже хоче регулювати, скажімо так, ринок нерухомості в Польщі і якось призупинити шалений ріст цін. І вони, наприклад, хочуть, як одна з ідей, це заборонити. Типу, є люди, які купують квартиру на етапі ями, вони якби бронюють цю ціну за собою, тому що під час, коли будинок недобудований, ви не сплачуєте кредиту, ви сплачуєте тільки відсотки. І потім перепродають цю квартиру іншим власникам, але вони не роблять, власне, перепродаж, тільки переписують перенесення цесії, переписують власника, змінюють власника в документах. Це дешевше, тому що не потрібно платити податок на прибуток два відсотки. І, власне, зараз хочуть, ну, як ідея, заборонити перенесення власника, що потрібно буде тільки перепродавати. І тоді постає, ну, додатковий податок. Так, і ще хочуть заборонити купувати більше, ніж п'ять квартир в одні, в одні руки, одному власнику на протязі декількох років, або триста двадцять метрів квадратних.
Цікаво. До українців дуже знайоме те, що ти говориш, це там переуступка прав на етапі будівництва, це в нас знову-таки люди бігали за двадцять-тридцять відсотків дохідності, ось зайти на котлован і вийти перед вводом в експлуатацію. Зараз більшість цих людей сидить в новобудовах, абсолютно не розуміючи, чи взагалі ці будинки будуть добудовані, коли вони будуть добудовані. Тому в Україні, ну там в таких містах, як Київ та Одеса, це дуже сумно поки що виглядає цей спосіб інвестування. Ну, але так, до війни люди там дійсно могли двадцять відсотків заробити, якщо вдало, вдало вийти.
Та, по...
Ще, ну, ще скажу з власного досвіду, хороша нерухомість не рекламується. Е, нерухомість, яка реально на якій можеш заробити, е, її немає на Оликсі чи на Отодом. Е, квартиру, яку я купила, ми знайшли через сарафанне радіо. З хорошою, ну, з хороший, хороший забудовник, нормальна, е, низька ціна, відповідно, за метр квадратний, але цього забудовника не було на жодному сайті, де продають квартири.
Цікаво. А яка твоя думка щодо ріелторів? Тому що хтось вважає, що ріелтори – це зло, і ну, вони свої відсотки, там в Україні це до п'яти відсотків, як правило, від операцій беруть за повітря. З мого досвіду, ну, ці люди мають базу знань, базу квартир, вони економлять просто купу часу, вони все-таки є більшими експертами в цьому ринку. Ну, і, на мою думку, я би особисто платив ріелтору, тому що, мені здається, цінність цього є. Ясно, що там треба ріелтора відібрати і так далі, але це вже інше питання. Ось як е, з цим в Польщі, і чи ти рекомендуєш, крім іпотечного брокера, також ріелтора?
Я особисто купувала квартири без іпотечних брокерів, але я тут вже живу десять років. Я дуже добре знаю місто, маю тут друзів, знайомих, які постійно хтось щось купував. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, мені здається, тільки лінивий в Польщі не купив квартиру, тому що кредити всім давали. А, але якщо ви приїжджаєте і не знаєте міста, взагалі не знаєте мови, так, ріелтор має сенс. І реально це люди, які відпрацьовують свої гроші. В Польщі це десь два з половиною відсотка брутто. Вони допоможуть вам знайти нерухомість, яка, власне, не рекламується на о ел ікс чи інших сайтах, де продають квартири. Так, це має абсолютний сенс. Я знаю декілька хороших ріелторів в Кракові, і дівчата реально мають пропозиції, яких немає на ринку. Вони мають свої бази і свої знання, плюс допомагають завжди з документами.
Я можу припустити, що зараз вже, вже достатньо українців в Польщі, які ріелтори допомагають, що таки вже іншим українцям. Та, а, а скажи, будь ласка, от зараз, якщо брати іпотечний кредит, то яка, ну, плюс-мінус ставка по іпотеці в злотих буде?
дев'ять-вісім відсотків, десь між вісьми і дев'яти. Зараз у нас уже трохи падає відсоток на кредит, вібор наш, а, ну, у зв'язку з тим, що почалася у нас трохи інфляція впала, тому вже відсотки на кредит у нас трошки падають. І прогнозують, що взагалі будуть до дві тисячі двадцять п'ятого року на рівні дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі сімнадцятого року.
Угу. Тобто вже пішов процес зниження цих іпотечних ставок.
Так.
Ну, українцям, мабуть, все одно іпотеку не дадуть, це ж треба мати офіційні доходи і так далі. Тому я повернусь до того чемоданчика з доларами, яку українська сім'я перевезла. А скажи, будь ласка, якщо от вони е, хочуть просто кешом заплатити, в них взагалі приймуть цей кеш, чи їх скажуть, ідіть, друзі, в банк і платіть нам порядно через банк?
Е, ну, взагалі у нас заборонені операції більше десяти тисяч злотих зараз кешом. <laughs>
Злотих чи євро?
п'ятнадцять тисяч євро – це вплата на банк, а зараз вже десять тисяч злотих обмеження ввели. Ну, це не є офіційним, офіційно, здається, п'ятнадцять тисяч злотих, злотих, так, бо це нещодавно змінили, але неофіційно вже десять тисяч, більше десяти тисяч злотих маєш вплачувати через банк. Ну, вони просто ці гроші платять через банк цьому девелоперу чи забудовнику, чи кому вони там будуть купувати квартиру, швидше за всього їх не приймуть. Або це може бути якийсь там маленький забудовник, якийсь, який десь там приховує податки, але до таких не раджу йти.
Ну так, виходить така ситуація, або ти все робиш цивілізовано по-європейськи, або ти купуєш щось стрьомне і невідомо взагалі, що ти купиш, <laughs> щоб заплатити готівкою.
Так.
<clears throat> Так, цікавий момент і важливий для наших глядачів. До речі, для всіх глядачів нагадую, по-перше, про лайки за наш з Анною час. А по-друге, якщо ви ніколи не зверталися в iPlan і ви зараз знаходитесь в Польщі, то в Ані є безкоштовна тридцять хвилин консультація про наш сервіс, про те, чим він може вам допомогти, сервіс iPlan фінансового планування життя. Ань, і е, розкажи ще, будь ласка, можливо, якісь твої висновки чи спостереження з тієї конференції, де йшлося про нерухомість, інвестиційну нерухомість.
Е, мої особисті висновки: купувати нерухомість в інвестиції можна, як і входити в цю інвестицію, якщо це є частина твого капіталу, це не весь капітал, для диверсифікації ризика, це можна зробити, в цьому є сенс. Вартість на нерухомість буде зрости, зростати, поки буде зростати інфляція. Польща – це та країна, яка на сьогодні розвивається шаленими темпами. Вона, ну, типу, тут навіть розвинена більш банківська система, ніж у Франції чи в Німеччині. Тут набагато простіше, сюди їде молодь, сюди релокуються підприємства великі, тобто є робочі місця, а є робочі місця, значить будуть знімати житло, тому що десь цим людям всім потрібно жити. Тому інвестувати варто, але якщо це тільки частина вашого капіталу, а не весь капітал. Це така мій особистий е, висновок.
Так, дякую. Ну, і я думаю, що треба мати якісь здорові очікування щодо саме пасивного доходу, та або хто хоче займатися активними операціями, там купувати, продавати, ділити квартири, <laughs> то це, мабуть, вже не пасивний інвестор, та, а щось, щось інше.
Так. Так.
Ми тобі дякуємо за твій час. Глядачі, я думаю, точно поставлять лайк. І пишіть, будь ласка, в коментарях, які ще теми щодо Польщі вас цікавлять, тому що в нас є цілий плейліст, ми вже там трохи і про банки Польщі розповідали. Як тільки Монобанк запуститься в Польщі, ми обов'язково зробимо про це відео. Ми розповідали також про фінмоніторинг в Польщі. І ще в нас є кілька відео про Польщу корисних, які створені за участю Анни, ви їх знайдете в плейлісті.
Запрошую до себе на консультацію. Підписуйтесь теж на мій телеграм-канал iPlan Poland. До зустрічі в iPlan!
Па-па.